До того, що тепер заборонено ввозити російські, про- російські продукти на територію України.
Я думаю так, що <clears throat> наших продуктів хватає. А що нам ще російських? Правильно? Якщо ми своє вивозимо в Росію, а тепер не вивозимо, тому що ну нема.
Ну, ви нормально оцінюєте цю ситуацію. Гада- Як гадаєте, воно ну, вплине якось чи позитивно, чи негативно взагалі на українців і на ситуацію?
Нормально, да. Ну, ні, ну не вплине. Я думаю, звісно, своїх продуктів хватає і будемо забезпечені. Все правильно.
А це благо для нас чи ні? Я вважаю, що так треба. Якщо благо, то
Ну, от ваша позиція, це, це, ну, це потрібно робити, це якось вплине на ваше життя, можливо, ви там ви не купуєте російських продуктів.
на моє ні. Ні.
А ви взагалі звертаєте увагу, от коли приходите в магазин, е, ну, на країну виробника? Чи, чи важливо для вас, щоб це там не були саме продукти?
Немає значення, я дивлюсь те, що мені треба.
Ну, я гадаю, що правильно.
А чому?
А тому що зеркальні санкції, вони нам все забороняють, війна за війною, і торговельна, і така, і сяка, і що ж, треба ж якось уже себе любити трошечки.
Е, Особисто на, от, на вас не, це не вплине? Ви ну, купували раніше чи купуєте російські продукти?
Та ні, майже ні. Я стараюся якось українського виробництва.
Ви звертаєте увагу, так, у магазинах, коли приходите?
Ну, звертаю, да, і якось, ну, якась і гордость должна бути.
Як я ставлюсь? Ну, там мені, в принципі, знаєте, головне, щоб було б качество. А от це все заборони. Вот даже взять, э, есть бізнеси, вот, например, в Росії, да, це не секрет у всіх, до самого президента. Як то все нормально до цього, да, народ, так сказать, должен там страдать через їхні какие-то понятия, непонятия.
Ви думаєте, це ну, от вплине на о, українських е, споживачів і, власне, на, от на вас це вплине? Ви купуєте російські продукти?
Я купую продукти, ну, які качественні, например, вот так вот. А, ну, вот с одной стороны, да, нормально, чтобы поднимать, например, э, отечественное производство, правильно? Вот, ну, экспорт по-любому должен быть. Просто если, чтоб наши туда, оттуда сюда, щоб не так, щоб только, щоб ми покупали, що нам от нав'яжуть, например, а наша продукція, от, як ми знаємо, зараз, ну, дуже слабо де-то вона що-то продається.
Угу.
Понімаєте, я навіть не звертаю уваги. Я глянула, що мені воно вроде підходить. Взяла раз, підходить. Далі я не звертаю уваги, м, якої воно продукт, як, де воно випущено, понятно?
Угу. Ну, н- як ви гадаєте, чи вплине от це на те, що там не буде якихось продуктів тепер тих, які люди любили?
Та для чого?
Це погано чи, чи можна перетерпіти, як ви гадаєте?
Ну, ну, Я вам скажу, що я не, не знаю, якою продукцію. Я знаю, що я пользуюся навіть американською продукцією. У мене дочка займається МБ. Дуже хороша продукція. Для... І там і вітаміни хороші, дітки п'ють, ті кар- таблетки не заставиш випити. А ці таблетки попробувала, ой, давай вітамінки. Це навіть лучше, ніж якась та. Стиральний порошок мені нравится, для кухні, для, ну, в общем, для посуди, що мить, і стирати хороше.
Ну да, ну а е, сказати, чи вплине, чи не вплине р- заборона російських?
І, і так кофе. А заб- заборона російська, якщо воно хороше, так чого б і не той, да?
Та воно для мене це дуристика. Таке вони зробили, непонятно що. Що в Україну не ввезеш, що з Росії, з України не вивезеш. Вообще, ну дуристика просто. І все.
Вы знаете, я <laughs> даже не могу, затрудняюсь ответить. Я вообще-то э, советский человек, поэтому для меня это очень сложно.
Ну,
Но, и- но я хочу сказать, что, может, даже с одной стороны хорошо, может научиться своє щось робити. І тоді щось буде і у нас хороше. А в даний момент, конечно, важко.
ну а вплине це на, на нашого споживача, там, як ви гадаєте, чи звик він купувати російське? І ви от коли приходите там в магазини чи на ринку, звертаєте увагу е, на країну виробника?
Нет, я н- не дуже, не дуже. Конечно, наприклад, тут у А Т Б були ну, такі крупи хороші виробника Укр- е, Росії, да? Зараз їх немає. За цим я жалкую. А в общем,
Я навіть по цьому поводу не можу нічого сказати.
Ну, давайте от подумаємо, чи якось це вплине на споживачів? Ви от особисто купуєте російську продукцію, там, якісь продукти харчування чи іншого, іншого типу?
А я дивлюся, коли купляю, чиє воно производство.
Ви не звертаєте увагу?
Не, не звертаю. Мені кажеться одинаково. Хай би продавалося і наше, і їхнє, і російське, і імпортне. Яка різниця?
Ну, м- можливо, якщо зв'язати це з цією ситуацією складною політичною, яка у нас виникла, як у цьому руслі ви розглядаєте, це плюс чи мінус тепер буде для України?
Ну, ну, як вам сказати, я думаю, що плюса не буде, а мінус точно буде.
А в чому мінус?
Ну, а як відносини е, потерять легше всього, а попробуй їх наладити.
Там, де я скупляюсь, там якраз її нема почти. Ніде. Обично ж ви- вивіски, да, висять? Ні, не.